Турагенція «Гранд Вояж» відсвяткувала своє п'ятиріччя. Відзначали цю подію в Краматорському парку «Ювілейний». На перший ювілей зібралися гості зі всього регіону, адже протягом 5 років спеціалісти турагенції доводять свій високий професійний рівень в сфері туризму.
Есть такое высказывание. Отпуск планировать очень легко. Начальник говорит, когда ехать. Жена говорит, куда ехать. И здесь очень важно в этом случае вместе с семьей решить, с кем ехать, кому доверить организацию своего отпуска, своего отдыха. Ведь мы его всегда ждем целый год.
До п'ятиріччя «Гранд Вояж» підготував чимало подарунків для своїх клієнтів. Основним стала знижка розміром 10 тисяч гривень на наступну поїздку. Цей подарунок отримали Олена і Андрій Євстигнеєви. В Краматорськ вони приїхали погостити.
И одна из теток мужа посоветовала нам вот фирму «Гранд Вояж». Обратились, не пожалели. Приехали, масса положительных впечатлений, эмоций.
Свою знижку Олена і Андрій мають намір реалізувати наступного року влітку. Мріють побувати в Греції. Організатори запевняють, ця мрія здійсниться разом з «Гранд Вояж».
Туристы, которые выиграли главный приз нашего розыгрыша, сертификат на 10 тысяч гривен, могут воспользоваться абсолютно в любое время при покупке следующего тура. Срок действия этого сертификата не ограничен. Будет это этот год, будет следующий. В любое время туристы придут в офис, выберут тур и получат скидку в размере 10 тысяч гривен.
Інші учасники свята отримали заохочувальні подарунки, які гарантовано знадобляться їм в подорожі. Відзначили і молодожонів, постійних клієнтів агенції «Гранд Вояж». Новоутворена родина отримала у подарунок святковий торт, а іменинники цього дня змогли відсвяткувати подарованим шампанським. Турагенція «Гранд Вояж» підготувала окрему програму для дітей. Вони могли безкоштовно кататися на каруселях в парку протягом 2 годин, а батьки могли випити кави або освіжитися водою Роганська завдяки партнерам турагенції. Літній туристичний сезон добігає кінця, але у турагенції «Гранд Вояж» є ще багато пропозицій для вашого якісного відпочинку.
Но наступает прекрасная бархатная пора – осень. За ней идет зима. Любители лыж. Растет их количество и растет. Так что мы всегда рады в любое время года обслужить наших клиентов, чтобы они были им приятны и ценой, и яркостью воспоминаний, и всеми-всеми услугами, которые мы можем предоставить им. От трансфера до комфортабельных отелей.
Турагенція «Гранд Вояж» працює за двома адресами: в Краматорську на вулиці Ювілейній, 56, в Слов'янську на вулиці Карла Маркса, 31.